В Україні масово закривають школи. Навчальні заклади переходять на дистанційний формат через спалах ГРВІ та грипу. Хворіють як діти, так і дорослі. Де найгірша ситуація і що про це кажуть в Міністерстві охорони здоров'я, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Україні різко зросла кількість хворих на ГРВІ та грип, через що школи перейшли на дистанційне навчання для зменшення поширення інфекцій. Про це йдеться в матеріалі ер бе ка Україна. Зокрема, від десятого лютого дистанційне навчання запроваджено в тридцяти чотирьох школах Ужгорода та в низці закладів інших громад області. Директор Департаменту освіти та науки Закарпатської О В А Мар'яна Моросинець повідомила, що також оголошено карантин у двадцяти дев'яти дитячих садках області. Збільшення випадків захворюваності зафіксовано також у Хмельницькій області. За минулий тиждень зареєстровано понад сім тисяч двісті випадків, більшість з яких серед дітей. У відповідь на це дистанційне навчання запровадили в тридцяти школах області, зокрема в Кам'янець-Подільській громаді. Ситуація не краща і в Чернівцях, де вже тридцять одна школа та шість дитсадків перейшли на онлайн-формат. Від десятого лютого карантин ввели у дванадцяти школах Герцаївської громади через велику кількість відсутніх учнів. Зростання випадків ГРВІ серед учнів спостерігається також у Вінниці та Рівненській області. У зв'язку з цим деякі ліцеї перевели учнів на дистанційне навчання, а в Рівненській області двадцять вісім шкіл вже проводять навчання онлайн через перевищення епідемічного порогу. А у місті Чорноморськ Одеської області через високий рівень захворюваності серед дітей карантин діятиме в школах та дитячих садках до чотирнадцятого лютого. Відповідне рішення ухвалила місцева комісія з питань техногенно-екологічної безпеки. Однак не всі області фіксують перевищення епідемічного порогу. Загалом, за даними МОЗ, ситуація по Україні залишається складною, але поріг епідемії наразі перевищено лише в кількох регіонах. У Чернівецькій області зафіксований високий рівень, в інших областях, зокрема Івано-Франківській та Львівській, низький. Влада та місцеві органи продовжують уважно моніторити ситуацію і в разі необхідності прийматимуть рішення щодо локальних карантинів або введення додаткових протиепідемічних заходів. А ще днями Міністерство охорони здоров'я опублікувало невтішну статистику. З двадцять сьомого січня по друге лютого захворюваність на ГРВІ в Україні зросла майже на двадцять п'ять відсотків. Виявлено понад сто п'ятдесят тисяч випадків інфікування, з них дев'яносто тисяч – діти. Наразі грип циркулює у двадцяти одному регіоні, а хворих на ковід дев'ятнадцять найбільше в Івано-Франківській та Одеській областях. У міністерстві пояснюють, що для епідсезону поточна ситуація нормальна і прогнозована, і не критична. У січні-лютому захворюваність завжди зростає. Це здебільшого зумовлено початком циркуляції вірусів грипу. У порівнянні з минулим роком захворюваність нижча.
Україна перебуває в середині епідемічного сезону з грипу та гостра респіраторна вірусна інфекція. Наразі через циркуляцію вірусів грипу у двадцяти одному регіоні країни спостерігається підйом захворюваності на гостра респіраторна вірусна інфекція. Враховуючи дані щотижневого моніторингу, прогнозовано до квітня вірус грипу переважатиме над коронавірусною інфекцією.
За симптомами грип починається раптово з різкого підйому температури, а респіраторні симптоми – кашель, утруднене дихання, біль у горлі – додаються згодом. Тоді як ковід дев'ятнадцять починається, навпаки, з респіраторних симптомів.
Головний державний санітарний лікар України Ігор Кузін у коментарі ер бе ка Україна наголосив, що за перших ознак захворювання важливо якомога швидше звернутися до лікаря, щоб почати ефективне лікування та уникнути ускладнень хвороби. Зазначимо, що протягом цього епідеміологічного періоду з тридцятого вересня по друге лютого на ГРВІ, грип та ковід дев'ятнадцять перехворіли два мільйони дев'яносто одна тисяча шістсот дев'яносто двоє людей. Це на двадцять два з половиною відсотки менше, ніж аналогічний період попереднього епідеміологічного сезону. Зараз кількість хворих на ГРВІ по Україні на тринадцять відсотків нижче за епідеміологічний поріг. Втім, для кожної області рівень захворюваності для оголошення перевищення епідпорогу різний. Він вираховується залежно від кількості населення та інтенсивності поширення респіраторно-вірусних інфекцій.
В областях, де зафіксовано перевищення епідемічного порогу, можуть застосовуватися локальні карантини, тобто посилені протиепідемічні заходи.
Зараз перевищення епідемічного порогу середнього рівня зареєстровано в Чернівецькій області. В Івано-Франківській, Львівській, Рівненській та Тернопільській областях низький рівень. В інших регіонах передепідемічний рівень.
Якщо в області перевищується епідемічний поріг, за рішенням місцевої влади можуть бути застосовані посилені протиепідемічні заходи. Наприклад, локальний карантин в окремих класах чи школах, протиепідемічні заходи в місцях масового скупчення людей. На рівні кожної області розглядає такі ситуації та ухвалює фінальні рішення комісія Т Б І Н С, комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Захиститись від грипу та ковід дев'ятнадцять допомагають вакцини. Вони не гарантують, що людина не захворіє, але знижують ризики важкого перебігу хвороби та ускладнень.
Для захисту від будь-яких вірусних інфекцій медики радять регулярно мити руки, використовувати захисну маску, уникати скупчень людей, дотримуватись фізичної дистанції, вакцинуватись проти ковід дев'ятнадцять та грипу.
За перших проявів вірусної інфекції слід звертатися до сімейного лікаря та ізолюватися від контактів з іншими людьми. Грип та коронавірус у дечому схожі, але їх можна розрізнити вже за першими симптомами. Як визначити, яка саме з інфекцій вас вклала в ліжко, розповіли у Центрі громадського здоров'я.
Проте у перебігу грипу та ковід дев'ятнадцять можуть бути відмінності. Грип має менший інкубаційний період, час від зараження до появи симптомів, ніж коронавірусна інфекція. Інкубаційний період під час зараження коронавірусом сягає п'ять-чотирнадцять днів, грипу до трьох днів, найчастіше один-два дні. Інтервал між зараженнями послідовно двох людей для ковід дев'ятнадцять оцінюють у п'ять-шість днів, а для вірусів грипу він становить три дні. Це означає, що грип може поширюватися швидше, ніж ковід дев'ятнадцять.
Передбачається, що інфікована вірусом SARS-CoV людина може заразити від двох до трьох осіб. Це більше в порівнянні з грипом. Діти є важливим фактором передачі вірусу грипу в суспільстві. Вірусом SARS-CoV два діти інфікуються рідше, ніж дорослі, і частота випадків у віковій групі до дев'ятнадцяти років є низькою. Фахівці стверджують, що вісімдесят відсотків випадків коронавірусної інфекції ковід дев'ятнадцять мають легкий чи безсимптомний перебіг. п'ятнадцять є тяжкими і вимагають кисневої терапії, а п'ять є критичними випадками, які потребують штучної вентиляції легень. Ці важкі критичні випадки ковід дев'ятнадцять серйозніші, ніж під час грипу. Смертність внаслідок ковід дев'ятнадцять є вищою від рівня смертності грипу. Наявні дані підтверджують, що смертність складає від трьох до чотирьох відсотків від кількості захворілих на ковід дев'ятнадцять. Для грипу смертність не перевищує нуль цілих одну десяту відсотка. Основна відмінність ковід дев'ятнадцять від застуди та грипу – втрата нюху і смаку. Часто спостерігається сухий кашель, який має тривалий характер. Він може супроводжуватись болями в грудях. Також спостерігаються такі симптоми коронавірусу: лихоманка, сухий кашель, задишка, характерна сильна втома, біль у м'язах, біль у горлі, головний біль, втрата або порушення смаку або запаху – характерний симптом. Рідші симптоми – діарея, кон'юнктивит, шкірний висип або зміна кольору пальців, рук і ніг.
А чи хворіли ви вже в цьому році? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.